Згідно із останніми соціологічними опитуваннями, приєднання до Північно-Атлантичного альянсу підтримують тридцять сім відсотків населення проти тридцяти двох. Тоді як до анексії Криму за вступ до блоку виступали лише дванадцять відсотків українців, а шістдесят п'ять відсотків були проти.
Серед мешканців Заходу на сьогодні шістдесят п'ять відсотків виступають за членство в Альянсі і лише сім проти. В центрі сорок два відсотки прихильників членства України в НАТО і двадцять один відсоток проти. На півдні і на сході тих, хто виступає, власне, проти, більшість.
Тим не менш, говорити про можливий вступ до альянсу ще зарано, в один голос кажуть експерти. Вони не приховують розчарування від результатів саміту в Уельсі.
Що повинен було зробити Альянс в Уельсі? Прийняти рішення щодо запрошення на вступ України, Грузії, Чорногорії, Македонії. Що повинна була зробити Україна? Отримати запрошення на вступ до НАТО саме в Уельсі.
Серед аналітиків побутує й інша думка – двері до НАТО для України будуть зачинені до тих пір, поки на території триватимуть бойові дії.
НАТО не готове до прийняти Україну, оскільки розглядає її як додаткову загрозу, а не, не посилення своєї власної безпеки. Україні потрібно все-таки завершувати цю війну, бо воюючу країну важко розраховувати на те, що її будуть приймати в безпекову структуру.
Тим часом у Чорному морі Україна та США почали спільні навчання «Сі-Бриз», метою яких є забезпечення безпеки для судноплавства в кризовому районі. Окрім України, участь у навчанні беруть Іспанія, Канада, Румунія і Туреччина.